Доброго дня! Хочу представити вашій увазі, з чого я роблю задню навіску. Пластина товщиною один сантиметр, яблука, внутрішній діаметр двадцять вісім міліметрів. Тут вирізав таким чином, щоб був зуб. Ось, ось так було. Яблуко таке продавалось. І обварив з цієї сторони і з задньої. Тарлеп використав будівельний, товщина різьби шістнадцять міліметрів. Тут просверлів дві дири і закрутив таке вухо, щоб воно все трималось. І воно буде таким чином його стягувало до середини. Так. Поперечні тарлепи також будівельні, але я обрізав з одного кінця і з другого кінця гак і круг. Варив пластини товщиною нуль вісім міліметрів. Просверлив два отвори на дванадцять міліметрів з одної сторони і з другої сторони. І воно буде таким чином ось так. Буде його піднімати і опускати. От, бачите. Вал на підшипниках я знайшов від старої циркулярки. Були також в мене такі Т-образні уголки товщиною стінок п'ять міліметрів. Я їх тут приварив, просвердлив два отвори на дванадцять. Тут приварив вухо. Скоріше всього, підйом буде механічний на редукторі. Ось. Так буде. Ось так. Буде тут болт і таким чином буде піднімати, опускатись.
Це вже у мене є готово. Залишилось лише зібрати. Дякую за увагу.